І так, курс валют після закінчення війни в Україні, три сценарії. Ну, спочатку хочу сказати, що зараз, коли ще й не тільки війна не закінчилася, а й ситуація у нас зараз така більш-менш підвішена і дуже велика кількість факторів, вони взагалі не визначені. Чому я говорю про ці три прогнози і, будемо говорити так, ризикую це зробити? Тому що, в принципі, всі ви мені задаєте питання, що буде відбуватися далі, якщо буде закінчення війни. І я зробив на підставі того, що зараз по інформації у нас є, тобто станом якраз на випуск нашого ролику і тієї інформації є, такі три прогнози сценарія. Хочу сказати, що основна частина цих прогнозів, вона буде ще додатково потім коригуватися, в залежності від того, по якому варіанту підуть зараз всі наші сторони з точки зору закінчення війни і буде чи закінчення це чи ні. По-перше, хочу сказати, які є вже мої такі припуски, які вже і умови, які вже, будемо говорити, я закладав у всі три прогнози. Всі сценарії дуже суттєво залежать від геополітичного фактора, то, що я вже казав, в першу чергу це які умови, чи, наприклад, це буде перемир'я, це чи все ж таки тривалий мир, чи буде обмін територіями і в яких обсягах, якщо він буде. Принциповим також буде питання, яке поки що так дещо відійшло на задній план, але воно все рівно буде постійно. Це все ж таки, які будуть компенсації Україні втрат в цієї війни з боку Росії і на яких умовах, в яких обсягах будуть надаватися обсяги міжнародної допомоги України з боку міжнародних партнерів найближчим часом. Ну і в кінцевому варіанті, чи буде план відновлення України на кшталт того ж плану Маршала для Німеччини після завершення Другої світової війни. Тобто все це питання, коли у нас будуть відповіді на них, ми будемо коригувати ці прогнози. Але концептуально зараз ми проговоримо про всі ці сценарії. Друге, що теж я припускаю во всіх своїх прогнозах, це те, що буде повернення із-за кордону хоча б половини з економічно активних українців, які поки що залишаються за кордоном як біженці. Не секрет, чим більше все ж таки біженці будуть за кордоном, тим більше вони адаптуються до тих умов, в яких вони живуть, і не всі з них захочуть потім повертатися в Україну. Для України це явна проблема. Ми про демографію нашу говорили, тому я говорю про економічно активних українців. Чому? Тому що якщо повернеться, тобто я закладав сценарій, що не менш ніж 50% з них повернеться. Тобто з цих 6-6,5 мільйонів, які зараз за кордоном, все ж таки десь порядка 3 мільйонів повернеться. Я так сподіваюся, і я тому закладав це в свої прогнози. Третє, на що такі мої припуски, це то, що все рівно буде Україна во всіх варіантах працювати з МВФ та іншими міжнародними фінорганізаціями, хоча б в тих же тих обсягах, які зараз є.
І при цьому все ж таки ЄС залишить поки що пільги для українських товарів та квоти і мита на діючому зараз рівні, тобто вже без безвізу для наших товарів, але все ж таки з деякими преференціями, ну і підвищеними квотами на українські товари, що дає можливість все ж таки продавати за кордон в ту ж саму Європу, ну, достатньо велику кількість нашої продукції. Ще яке припущення: це Україна продовжує нарощувати все ж таки боротьбу з корупцією та підвищує рівень ефективності цього процесу, причому під суттєвим наглядом з боку наших іноземних партнерів. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо недавно ситуацію, яка у нас відбувалася з цим же самим САПом і НАБУ. От, це перше. А інше все ж таки, це теж було показова така історія. А друге, це то, що ми всі розуміємо, що якщо ми захочемо щось змінювати, то боротися з корупцією прийдеться все більше і більше, тому що держава і так, оця іржа корупції, вона її роз'їдає, і якщо при тих обмежених фінансових і інших ресурсах, де ще в умовах війни будуть продовжуватися корупційні скандали, то ми розуміємо, що вони можуть з'їсти країну знутрі. От, тому це така умова, яку я припускаю, що все рівно потрібно буде ще жорсткіше відноситися до корупції і все ж таки боротися з нею, але от останні події показали, все ж таки під наглядом іноземних партнерів, тому що, скажу відверто, якщо б все ж таки, ну, будемо говорити так, як воно є, якщо б іноземні партнери не почали ставити нам дуже велику кількість незручних для нашого уряду питань з одного боку, а з іншого боку, как би вони просто і пригрозили деякі великою кількістю обмежень щодо фінансування, якщо не будуть виконуватися антикорупційні теми в Україні, то в цьому варіанті ми розуміємо, що без іноземних партнерів і їх, на жаль, тиску в цьому питанні нічого не відбулося. І ми би знову мали таку, ну, достатньо проблемну ситуацію з антикорупційними органами в Україні. Тому я припускаю, що ця, будемо говорити так, війна з корупцією, вона продовжиться і буде тільки зростати. Ну і п'яте припущення – це те, що витрати на армію та підвищення її боєздатності, вони залишаться для уряду одним із основних напрямків діяльності, навіть після закінчення війни. А український ВПК зможе активно виходити як на внутрішній ринок, тому що він буде забезпечувати армію і переоснащення, а також і на зовнішній, становлячись другим по експортної виручки, будемо говорити так, підрозділом в Україні. Тобто перше у нас будуть залишатися аграрії, а другим по обсягам операцій по експорту будуть, я сподіваюся, все ж таки наше ВПК. І крім того, все ж таки при оптимістичному сценарії 27-28 році, коли ми будемо говорити на фоні якраз активних програм відновлення України нарешті почне повноцінно працювати і фондовий ринок зі зняттям валютних обмежень з боку НБУ та ціллю залучення іноземних інвестицій в Україну. Тому зараз переходимо до трьох прогнозів. Почнемо з самого негативного, будемо говорити відверто, і якщо у вас будуть якісь питання, ви можете задавати їх під цим роликом, я буду на них, ви знаєте, завжди відповідати. Ну, негативний сценарій. Перше, це Україна втрачає територію, окуповану Росією, і укладається варіант міру, але все ж таки це по факту дуже хитке перемир'я з постійною загрозою нової війни. Питання тоді компенсації з боку Росії втрат України в цій війни, воно не обговорюється, це негативний сценарій. Захід поступово все ж таки скорочує свою фінансову допомогу нашій країні, хоча той же самий МВФ, то що я вже казав, фінансує нас в тих планових обсягах, які ми вже говорили і які зараз підписані. Соціальне питання, в тому числі після демобілізації значної частини українського війська, вони зависають на діючому рівні під гаслом скорочення витрат держави по всіх статтях бюджету, з продовженням все ж таки ще й проблемного фінансування пенсійного фонду. То я хочу нагадати, що у нас порядка 10 мільйонів пенсіонерів, плюс ще поранені військові, на жаль, ті, хто пропав безвісті або загинув, і по них всіх є соціальні виплати, і на ці виплати у держави не буде коштів. Вот. Тому соціалка повністю при цьому варіанті не закрита. Більше половини бюджету йде саме на проїдання, тобто або на пенсіонерів, або на ці виплати військовим. Тобто вони йдуть не в економіку, а в кінцевому варіанті просто на, будемо говорити так, якісь окремі товари споживання, але не більше. І тобто вони не формують додаткового ВВП, не формують додаткової вартості і так далі. Зовнішній борг продовжує зростати, і навантаження на бюджет по його обслуговуванню буде не тільки не знижуватися, а збільшуватися. Зараз перед вами державний гарантований борг України в 2025 році. Ви бачите, що в еквіваленті на 30.06.2025 року в мільйонах гривень це становило 7 трильйонів 696 мільярдів гривень. Тобто із них, це теж принципове питання, 5 трильйонів 775 мільярдів гривень – це зовнішній борг. Це принципово, чому я буду далі говорити, тому що це впливає і на рішення уряду щодо того ж, і, наприклад, в першу чергу на рішення того ж самого Національного банку щодо девальвації гривні чи не девальвації. Тому що якщо у нас дуже велика кількість міжнародних запозичень, зовнішній борг у нас зараз в значній мірі це наш Загальний борг, це в основному це зовнішній зараз по цифрах, то ми ж розуміємо, що якщо буде ще додаткова девальвація, це буде в гривневому еквіваленті тільки ще більше навантажувати наш бюджет. Друга таблиця – це динаміка сукупного державного боргу і ВВП України з 2009 по 2025 рік. Вона дуже показова. Ви бачите, що за 2024 рік майже 91,2% у нас вже було державний борг, становив відносно ВВП України. Тобто ми наближаємося до такого, ну, достатньо психологічної і критичної межі в 100%. Це поганий фактор, і далі він теж буде впливати на ці прогнози. Ну і державний та гарантований державою борг України з 2009 по 2025 рік у доларах США. Тут теж принципово і показова річ. Ви бачите, що на 30.06.2025 року в доларовому еквіваленті зовнішній борг становив 138,697 мільярда доларів Сполучених Штатів, а в гривневому еквіваленті, якщо перерахувати по офіційному курсу, то наш внутрішній борг становив 46,143 мільярда гривень, мільярда доларів, вибачайте. Тобто таким чином, що ми бачимо десь дві третини, це в нас от зовнішній борг, то, що я казав, в валюті. І це теж принципово, коли уряд буде приймати рішення, що робити і як компенсувати оці проблеми з бюджетом. От. І тому це я вам говорю для того, щоб ви розуміли логіку, як вони можуть для себе мислити по цих чи інших питаннях. Тому основні проблеми при цьому сценарії негативному – це недофінансування соціалки, значний рівень інфляції та дефіциту бюджету, скорочення зовнішньої допомоги поступово на тлі високого рівня держборгу, який буде тільки зростати, ну і ще й збільшення негативного сальдо торговлі та черговий відток населення. Чому? Тому що ми ж розуміємо, що, наприклад, якщо вже не буде військового стану і все ж таки обмеження знимуть, а ситуація в Україні буде поганою, тобто ми ж розглядаємо негативний сценарій, і загроза нового вторгнення вона теж може буде залишатися, то дуже достатньо велика кількість людей, які зараз не можуть по різним причинам виїхати за кордон, вона поїде до своїх родичів, які, наприклад, вже адаптувалися за кордоном. І це призведе до втрати населення. От, це по негативному нашому сценарію. Тому, якщо подивитися на цю ситуацію, то я хочу сказати, що ще крім того, за очікуваннями аналітиків, це вже станом зараз, коли ми знімаємо ролик, тобто при цих вводних, все ж таки Борг уряду України відносно ВВП очікується на рівні десь 106,5% від ВВП. Тобто в кінцевому варіанті ми вже бачимо, що вони закладають, що воно в ту критичну межу, ну майже критичну межу в 100%, воно в цьому році перейде. Це навіть без негативного сценарія. Тому при негативному сценарії найбільш важкими і для держави будуть 26-28 рік, цей період. В цей період прийдеться зробити чергову тоді реструктуризацію зовнішнього боргу, який буде підходити по тих строках, і проводити планову девальвацію гривні в межах, погоджених з МВФ. Тому що інакше, якщо ми не будемо погоджувати це з МВФ, ми не будемо отримувати коштів від МВФ. За моїми прогнозами, тоді у період з 26 по 28 рік гривня буде девальвувати до долара ще в межах загально десь до 60% від теперішнього рівня, і тобто ми виходимо десь на курс 60-63 гривні за долар кінцю 28 року. Крім того, інфляційні процеси в країні залишаться при такому сценарії на високому рівні в межах десь 12-18%, підкреслюю, навіть офіційної інфляції за рік. І це буде ще додатково суттєво давити і на курс, і на спроможність населення до заощаджень гривні, тому що при такій інфляції, ну, будемо говорити так, не всі зможуть взагалі закривати всі свої потреби, а не говорячи вже про те, що в них не буде можливості щось відкладати. От. І якщо подивитися по цій ситуації, то за моїми прогнозами, тоді рівень зовнішнього боргу буде наближатися до рівнів від 125 до 140% ВВП к 2028 році, а це вже за межами тих от якраз міжнародних стандартів безпеки саме з фінансової точки зору країни. Тобто це ситуація така негативна і, будемо говорити так, критична для України. Якщо говорити по консервативному сценарію, другому, то війна заморожується, але при цьому є міжнародна фінансова допомога, хоча вона і знижується десь до відсотків 50-70 від теперішнього рівня при збереженні витрат бюджету на підтримання боєздатності війська та значних витрат по соціалці. Ну, тут чому знижується фінансова міжнародна допомога? Тому що всі партнери будуть нам говорити про те, що війна вже закінчилася. Таким чином ми зменшуємо ці ваше необхідне наше фінансування ваших потреб. Ну, на жаль, ми розуміємо, ну і так з точки зору економічної, ми розуміємо, що західні партнери, вони теж не можуть постійно нам, вони не, будемо говорити так, не Санта-Клауси постійно виділяти нам якісь гроші, у них своїх проблем багато. Тому от такі сценарії я взяв там оці 50-70% від теперішнього рівня, це такий більш-менш варіант, який буде при такому сценарії можливий. От. Ну, далі. Сталий мир все ж таки тримається за рахунок тоді єдності міжнародних сил стримування Росії. Повертається десь до 60-65% людей, що виїхали, тобто йде все ж таки повернення людей. Проходить безпроблемна реструктуризація зовнішнього боргу України з горизонтом повернення коштів у найближчі 30-40 років і та погашенням їхньої частини за рахунок компенсації коштів із заморожених російських активів. Тобто по цій схемі, яка працює зараз, просто зараз ці кошти нам дають, а так вони будуть іми гасити частково борг. І рівень співвідношення тоді зовнішнього боргу до ВВП буде не перевищувати 110-115%. Це теж поганий фактор, але він тоді більш-менш тоді реальний при той ситуації. Тоді Нацбанк буде мати можливість повернути рівень валютних обмежень до рівня довоєнного і почати поступово подальшу, будемо говорити так, лібералізацію на ринку. Працює програма відновлення України, але все ж таки тоді вона виконується десь на рівні порядка 50% від загального плану. Чому? Тому що деякі проекти тоді будуть неактуальні, враховуючи і ті території, які залишаються за Росією, і деякі ще нюанси, і політичні нюанси, і геополітику, і так далі. Соціалка продовжує тоді все рівно давити на ринок, тому що зростання на 3-5% на рік по ВВП, ми навіть при цьому темпі зростання ми досягаємо довоєнного рівня 2022 року лише тільки за 4-7 років. І за згодою з МВФ Нацбанк тоді все ж таки проводить поступову, підкреслюю, поступову девальвацію гривні на тлі збереження офіційної інфляції в 2026-2028 році десь в межах від 7 до 11% річних. Підкреслюю, офіційна інфляція. Якщо ми дивимося, ви приходите до магазину, ви бачите, що вона значно більша. Тому ті ж моменти будуть і тоді. При таких умовах і при рівні ЗВР в межах еквіваленту від 41 до 43 мільярдів доларів, за моїми прогнозами, в період з 26 по 28 рік гривня буде девальвувати до долара десь ще в межах 20-30% від теперішнього рівня, тобто до курсів десь біля 50-53,5 гривень за долар кінцю 28 року. А курс євро вже буде залежати від поведінки пари євро-долар на зовнішніх ринках, ну і курсу долара відносно гривні в Україні. Тобто поки що в такому варіанті прив'язка поки що Національного банку курсу долара до гривні, вона залишиться. Тобто поки що про переход до євро при такому сценарії ми говорити не зможемо в силу об'єктивних економічних причин.
Ну і третій варіант, він оптимістичний. Хочу сказати, що це не сказка і не казка. У нас є, будемо говорити так, деякі моменти, які можуть нам в кінцевому варіанті тут допомогти. І це більш-менш реальний прогноз, але в ньому є дуже велика кількість припущень, про які ми будемо говорити далі, коли вже будуть, наприклад, все ж таки зрозумілим, чи буде, наприклад, зустріч там того ж самого Зеленського, Трампа і, наприклад, Путіна. І в першу чергу, до чого вони договоряться. В оптимістичному сценарії війна заморожується на теперішньому рівні фронту, але Україна та світова спільнота не визнають за Росією окупованих територій, в тому числі і Криму. При цьому є міжнародна фінансова допомога в необхідних 100% обсягах та йде повноцінне відновлення України за рахунок коштів Європи та компенсації частини витрат за рахунок заморожених резервів Російської Федерації. Тобто працює та схема, яка працює зараз по фінансуванню України, але все ж таки вже додається більше оптимізму, тому що немає фактору самої війни. Тоді зберігаються витрати бюджету на повне підтримання боєздатності війська і йдуть витрати по соціалці в межах тих коштів, що надають нам наші партнери. Переозброєння армії йде також за рахунок тих 100 мільярдів євро, які нам виділяє Європа. Вони про це вже говорили, про переозброєння. В тому числі не менш 40-50% від цих заказів це йде якраз на вітчизняні підприємства оборонного комплексу, що суттєво підштовхує зростання ВВП десь до 4,5-6% щорічно та формує значний ринок для українського озброєння у світі. Тобто, ну тут це логічно, у нас вже є досвід війни, у нас є дуже велика кількість ефективних рішень по озброєнню, і логічно, що при цьому варіанті їх буде багато бажаючих купити по всьому світі. Це призведе до того, що в кінцевому варіанті наш ВПК вийде на друге місце після агросектору по постачанню валюти в Україну саме через торгівлю тим же самим озброєнням, як і аграркою, за кордоном. Тобто це такий позитивний фактор, і він ще й збільшує для нас ВВП. Крім того, сталий мир тримається за рахунок як сильної української держави, єдності міжнародних сил стримування Росії, так і за рахунок значної інвестиційної привабливості України після початку програми відновлення. Повертається десь від 65 до 80% людей, що виїхали. Ну, тут єдине питання, то, що я вже казав, інвестиційна привабливість, в першу чергу, це антикорупційна діяльність і жорстке ставлення держави саме до корупціонерів, щоб не повторювалося те, що зараз у нас, на жаль, періодично відбувається.
Ну, тоді Національний банк може і буде мати можливість не тільки повернути рівень валютних обмежень до довоєнного і ще й почати лібералізацію на ринку, але й суттєво збільшити можливості по валютним операціям для нерезидентів взагалі. А крім того, працює програма відновлення України, виконується десь вона на рівні 70-85% від загального плану, а може й більше. Соціалка продовжує давити на ринок, але зростання ВВП в поєднанні з фінансуванням по західним програмам відновлення суттєво зменшує в кінцевому варіанті реальний дефіцит бюджету. Вот. Ну і за згодою МВФ по такому прогнозу, все ж таки Національний банк спочатку буде вимушено проводити поступову девальвацію гривні десь до рівня 45-47 гривень за долар, але потім за рахунок саме економічних позитивних змін та деякого продовження послаблення долара у світі, курс долара буде повертатися до значень десь 43-44 гривні за долар на кінець 2028 року. Офіційна інфляція тоді в 2026-2027 році буде залишатися в межах 7-9% на рік, а на кінець 2028 року вона вже знизиться до так очікуваного Національним банком таргету в 5%. К 2027 року тоді курс євро стає основним у прив'язці до гривні, тобто ми переходимо з прив'язки від долара до прив'язки до євро. На наш Національний банк. Чому? Тому що, враховуючи, що основна частина допомоги у нас іде зараз від Європи, і будемо реалістами, а і йде вона в євро, а будемо реалістами, Сполучені Штати зараз нам доларів у вигляді фінансової допомоги давати не будуть, то це буде продовжувати зміну структури нашого золотовалютного резерву в бік збільшення долі євро і зменшення долі долара. Таким чином, це буде вже логічно, і ще й збільшуючи обсяги операцій з Євросоюзом, це буде логічно, якщо Національний банк перейде до прив'язки гривні до євро, а не так, як зараз він прив'язує гривню до долара. Ну і по факту тоді працює український план Маршала, хоча рівень зовнішнього боргу він буде все ж таки залишатися високим, і країна тоді буде все ж таки продовжувати виплачувати заборгованість ще протягом порядка, от по моїм розрахункам, не менше 30 років. Ще раз хочу вам нагадати, що, наприклад, по тому ж самому ленд-лізу та ж сама Великобританія повернула кошти, останні кошти Сполученим Штатам десь тільки в 90-х роках, тобто майже 50 років вони їх виплачували. Тому на цей показник, що потрібно буде ще виплачувати 30 років якісь борги, я би дивився в комплексі того, що відбувається, а не тільки вихватуючи цю цифру. Оці три прогнози, які я вам дав, вони, підкреслюю, вони зараз ті попередні прогнози, виходячи з тої інформації, яку ми маємо станом якраз на запис нашого ролику. Тобто фактор невизначеності, він дуже великий, але я обіцяю вам, що коли в цій матриці будуть з'являтися нові вже домовленості і будуть зрозумілий ход подій, які будуть відбуватися, і що з цього можна буде вже закладати в наші прогнози, ми будемо поступово цей прогноз, будемо говорити так, удосконалювати, виходячи з тої ситуації, яка буде на ринку. Тому залишайтеся з нами, підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний на канал «Мінфін». З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирєв. Залишайте свої питання, я буду на них відповідати. Ну а найбільш цікаві з них я буду потім виносити в наші додаткові випуски нашої передачі. Тому залишайтеся з нами, все буде добре, все буде Україна.